Температурні гойдалки, дощі, а подекуди й зі снігом та ожеледицею. Така погода пануватиме у Запоріжжі до 7 січня внаслідок активного циклону з північного заходу. Синоптики зазначають, що на релігійні свята теплі, насичені вологою повітряні маси з Атлантики спричинять нестійку дощову погоду. Зокрема, можуть бути пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду, а далі в регіоні очікують морози.
З 4 по 7 січня ми очікуємо дощі від невеликих до помірних. Температура повітря буде вночі у середньому від 1 до 6 тепла і вдень і 5-10 градусів тепла. І за чисельними моделями, починаючи з 7 на 8 січня, очікується погіршення погодних умов внаслідок виходу південного циклону. Очікуємо на ніч 8 січня це опади у вигляді мокрого снігу з дощем. І внаслідок цього це на дорогах ожеледиться і також можливе і утворення ожеледі. Температура буде 8 січня мати аномальний ход температури. Вночі буде у нас мінус 3, плюс 2 десь, а вдень вже піде помірний сніг і температура буде вже десь до 5, десь 10 градусів морозу.